Топова загадка, над якою я вчора просто півдня ламав голову. Пропоную також вам взяти участь. Дивіться, представте себе продавцем, навіть якщо ви не продавець, ви можете себе уявити. У нас є один товар і є другий товар. Два варіанти. Е, Один товар зі свого складу, е, другий товар зі складу партнеру. Е, Ці товари, вони абсолютно однакові. Тобто по якості, по всім характеристикам вони однакові. Ціна продажу дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Тобто абсолютно чи зі складу там партнера, чи з нашого складу ми продаємо його за дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. А якщо зі свого складу ми продаємо, діло в тому, що в нас стара закупка, і по закупці він ішов, е, дуже дорого. Якщо продаємо зі свого складу, ми заробляємо тридцять гривень. Якщо продаємо зі складу партнера, е, ця позиція вже, е, тут націнка буде триста гривень. Тобто, в чому